Щороку, 22 січня, Україна відзначає День Соборності. Офіційно це свято встановлено указом Президента України. Гаслом цьогорічної інформаційної кампанії є слова «В єдності сила». Проголошення Соборності України 22 січня 1919 року – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність, тому єдність залишається надважливим національним завданням. Соборність – мета перемоги.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг, гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Моя Україна.